Вітання, друзі, на Фабриці новин. Мене звати Василь Пехньо. Запрошую вас до огляду карти бойових дій станом на ранок 20 квітня. Це субота, а ми будемо підбивати підсумки минулої доби. Хоча радше, знаєте, це буде огляд руйнувань в якійсь мірі і огляд втрат, які зазнають окупанти абсолютно на всіх напрямках, але найбільш гарячим у цьому сенсі є Мар'їнський, Авдіївський і Часовоярський. Отже, про них сьогодні найбільше, а також і про Лиманський будемо згадувати. Друзі, поставте свої вподобайки, підписуйтесь на нас, також пишіть свої коментарі, ну і, звісно, що ставайте нашими спонсорами. Отже, розпочнімо огляд сьогоднішнього дня із відео 79-ї десантно-штурмової бригади, яка боронить нас на Мар'їнському напрямку, таку ділянку фронту села Новомихайлівка. Це, друзі, зовсім невелике село, де окупанти, за підрахунками наших бійців 79-ки Миколаївської бригади, втратили окупанти понад 300 одиниць своєї техніки. 300 одиниць. За 6 місяців бої, які тут провели бійці 79-ки, вони точно до однієї порахували, скільки вони знищили техніки противника. 314 одиниць за 6 місяців. Ну, до речі, вчора ввечері, наскільки мені відомо, ще тривали бої і там так само знищилася ворожа техніка, тому цілком імовірно, що це число зросло. Ось вам, будь ласочка, усі ці втрати, які 79-ка забезпечила окупантам. 10 бригад, в кількості сумарно 10 бригад і полків, ну, таких загальновійськових підрозділів використали окупанти тут для того, щоб взяти цей населений пункт. Близько 30 тисяч бійців. Втрат особового складу, ну, складно сказати, скільки тут, якщо втрат техніки, як я сказав, 314 одиниць. Сьогодні Новомихайлівка та її околиці – це, направду, одне з найбільших кладовищ ворожої техніки. Вже воно, можливо, навіть і випередило Авдіївку, а можливо, ні, десь на рівні. Точно випередило Вугледар зразка січня-лютого 2023 року. Ну, реально, зараз тут тисячі окупантів зазнали знищень і сотні одиниць техніки. Ще раз, це шалена цифра – 314 одиниць знищеної техніки ворога за 6 місяців боїв за Новомихайлівку. Знаєте, от такі найбільш затратні, назвімо їх так, бої Радянського Союзу у Другій світовій війні, це, наприклад, програна ними битва під Прохорівкою, тоді трішечки більш як 500 своїх танків росіяни втратили під Прохорівкою, зазнавши такої, ну, серйозної поразки у боях із німцями. Так от, ну, поступово Новомихайлівка стає такою собі Прохорівкою для окупантів тут. Отже, ось тут Новомихайлівка, хоча об'єктивно зараз лише, як ви бачите, навіть на мапі Deep State, невеличкий шматочок цього села під керівництвом або під управлінням наших сил оборони, а той, можливо, вже і ні, якщо вже такі відео діляться 79-ка, можливо, натякаючи, що вони вийшли із села. Але, ну, неважливо, насправді, в селі чи ні, тут оборона трималася, тримається і вочевидь, на наступних більш західних позиціях ще буде триматися. Ви собі просто уявіть масштаби знищення цієї техніки. Це те, про що говориться, що зараз забезпечуються величезні, просто шалені втрати для противника. І сьогодні я це буду показувати абсолютно на усіх напрямках, друзі. Тож розпочали ми із Мар'їнського, і це один, насправді, з таких найбільш насичених напрямків. У Побєді та сама історія, малесеньке село. До речі, в Новомихайлівці тисячі людей проживало. І уявіть собі, скільки вже поклали, більше як тисячі поклали окупанти за це село. Побєда тримається, велика мужність бійців тут, які не дають, як пише Deep State, захопити цей населений пункт. Георгіївка стримує окупантів від подальшого просування в бік Курахового. Красногорівка, північніше, населений пункт, де нещодавно розпочалися дуже активні бойові зіткнення, стоїть, тримається. Тобто тут ситуація як ніколи гостра. Південніше, поближче до Вугледарського напрямку, на лінії між Солодким та Водяним, де 72-га механізована бригада тримає позиції. Скільки б атак тут не робили окупанти, так само вони відбуваються. Велика кількість техніки спалюється 72-кою, ніяке просування на нинішній час у противника немає. Є активізація на Бердянському напрямку, і насправді що чимала активізація на ділянці Старомайорське Урожайне. Окупанти тут вклинюються в нашу оборону дуже потужними зусиллями. Дуже інтенсивні бої тривають на півдні Роботиного. Ось цей населений пункт, село Роботине, яке велика кількість якого такою собі сірою зоною є, де противник ну об'єктивно не може закріпитися, і це дуже і дуже добре. Проте бої тут надзвичайно інтенсивні, надзвичайно виснажливі тривають для наших збройних сил. Авдіївка. Тут ми будемо детальніше говорити про ось вона, північніша Авдіївка. Детальніше я буду ще далі розповідати про Очеретине, але загалом то на всьому Авдіївському напрямку, ось тут, південніше Очеретиного, більш-менш вдалося стабілізувати ситуацію по цих нових рубежах нашої оборони. Але і тут величезна, просто ще просто 25-ка насправді не рахувала, скільки техніки противника вони уразили, але вони зі мною особисто ексклюзивно поділилися ось таким відео. Це види на дорогу між Тоненьким та Уманським, де дуже багато так само одиниць ворожої техніки противника знищено. От ми можемо бачити, якщо вдивлятися уважно в ці кадри, то ми можемо побачити величезну кількість одиниць бронетехніки, які просто на підступах уражалися FPV-дронами. І, до речі FPV-дрони зіграли в цьому контексті оборони нинішнього етапу нашої оборони дуже важливу роль. Хоча вони, звісно, що без артилерійських снарядів вони здатні досягати результату, але артилерійські снаряди, їх недостатня кількість, вони здатні змінювати ситуацію. Відповідно, у цьому сенсі зараз є дуже важливим очікування від Сполучених Штатів Америки, якщо вони затвердять все ж таки пакети допомоги і почнуть надходити не лише артилерійські снаряди, але й ракетні засоби в достатній кількості.
то повірте, це здатне просто розгорнути бойові дії в зовсім іншу взагалі канву. Те, що зараз ось ці величезні втрати проти... Уявіть собі, що ці втрати, вони мали бути не втратами, вони мали бути звитягами для окупантів. Україна не мала мати артилерійських снарядів, Україна не мала мати засобів для ураження такої величезної кількості противника, але FPV-дрони у цьому сенсі зіграли дуже важливу роль. Вони не дали росіянам тих очікуваних результатів, яких вони хотіли, власне, отримати. Натомість дуже багато знищеної техніки. Так, підірвані десь відносини з нашими західними партнерами, але я дуже щиро сподіваюся, що цей тиждень нам буквально сьогодні вже вночі принесе хороші новини у вигляді голосувань бюджету і ухвалення допомоги Україні. Принаймні, всі підстави на це сподіватися, справді, що існують, але не будемо тут зачаровуватися, тому що об'єктивно може трапитися усіляке. Єдине, що мене от відверто турбує, і я про це писав учора на своєму телеграм-каналі, на який я, до речі, вас, друзі, закликаю підписатися. Я там такий, чималенький матеріал розписав, хоча про це говорив у вчорашньому ранковому огляді карти, писав учора в день уже в телеграм-каналі. Сьогодні лише одну таку інфографіку, одну епізод карти я вам продемонструю в режимі огляду сьогоднішнього ранкового, але так само ще раз попрошу підписатися на мій телеграм-канал, якщо хочете отримувати, відповідну аналітику, новини цікаві, розбори. Отже, друзі, Пехньо, нижнє підкреслювання News, це мій авторський блог Пехньо. В описі до цього відео, ось тут нижче, є така опція розгорнути більше інформації, і там знайдете посилання пряме на мій телеграм-канал. Тож підписуйтеся. Власне, про що я хотів сказати? Це загрозливе просування в Очеретиному від окупантів. От зверніть увагу, яким воно є за останні фактично що тиждень. Ми можемо таку прискорену поставити анімацію і подивитися, як ворог просувався. До 4 кілометрів йому вдалося втиснутися в нашу оборону тут по напрямку на Очеретине і так само розширити свій фланг у районі Новокалинового в бік на Керамік. Я знаю, що вчора відбувалася контратака якраз таки по відсіканню ось цього просування противника в Очеретиному. Не готовий сказати, наскільки це були успішні контратаки, вони там повсякчас відбуваються, але те, що ситуація тут не найбільш симпатична, це дуже чітко проглядається на ось такій графіці, яку я підготував. Що воно, власне, таке, друзі? Це карта Google Maps, звичайна, синім кольором виділена дорога. Я про це вчора розповідав, тут я просто більш краще візуалізував. Дорога від Великої Новосілки, тобто це межа з Запорізької та Донецької областей Південного Донбасу, далі через Покровськ і на північ на Костянтинівку. Так ось, найближче до нинішньої лінії бойового зіткнення ця дорога розташована якраз таки в Очеретиному, 15 кілометрів. Крім того, що Очеретине – це ще й панівна висота на цьому напрямку, отут виникають уже певні проблеми, насправді, що для нашого війська. Давайте я вам ще одну зараз цікаве зображення продемонструю, яке я так само вчора публікував у себе на телеграм-каналі, де видно якраз таки, що Очеретине це і є цією панівною висотою, яка дозволяє ось так ну, серйозно тримати в напруженні в майбутньому цю дорогу. Отже, ось воно це фото. І ми можемо побачити, що Очеретине є сірим кольором нанесена приблизна лінія бойового зіткнення нинішнього часу. Далі стрілки червона-синя – це потенційний рух противника, який може відбутися по спуску з цієї панівної висоти. Ну а Очеретине, як ви бачите, найбільш теплого кольору тут хребет висот, і це справді висота, на яку заскочили окупанти. Дуже тривожно їх на цій висоті давати їм закріпитися. Хоча ніхто, звісно, не говорить про те, що хтось якось дає противнику закріпитися. Ні, в жодному випадку. Але ті, скажімо, обставини, які ми бачимо на мапі Deep State, і ці прориви противника, ну, вони оптимізму певним чином не додають. А найбільше, мені здається, що тут варто бити на сполох у сенсі логістичного забезпечення, тому що наша дорога між Великою Новосілкою та Костянтинівкою, вона має вкрай визначальне значення для Донецького фронту, і про це вже навіть публічно пишуть деякі канали наших військових, що на це варто звернути увагу. Я розумію, бачу, знаю, чую, що справді увага на цей момент звертається. І контратаки там відбувалися вчора. Я думаю, що з часом ми дізнаємося трішечки більше про наслідки цих контратак. Але, ну, насправді, те, що в Очеретиному є така загрозлива ситуація, це об'єктивно правда. Ось вона, власне, та відстань до дороги в районі Малинівки, Нової Полтавки. 14,88 кілометрів, тобто майже 15 кілометрів від Очеретиного до дороги між Покровськом та Костянтинівкою. Ось ця траса. Вкрай важлива траса для нас. Власне, руйнування, до речі, повертаючись до цієї історії з 25-кою, 79-кою, нашими десантно-штурмовими бригадами, які одна під Новомихайлівкою, інша в районі Авдіївки працює. Всюди ворог несе смерть і руйнування. Звісно, Дніпропетровщина вчора це прекрасно на собі відчула, хоча тут нема чого відчувати, це все і так ми, українці, з вами знаємо. Друзі, наступне відео від бригади Національної гвардії України «Буревій», котра працює в Серебрянському лісництві, це Лиманський напрямок, ось це Серебрянське лісництво. Це реально колись була здравниця, так мовити, Донеччини. Тут курорти, санаторії були в Серебрянському лісництві, шикарні, просто розкішні соснові ліси, а тепер подивіться, в що вони перетворилися. Це, ну, просто якийсь фільм жахів. А от Deep State, описуючи цю ситуацію, вони кажуть, це кадр з Першої світової війни. Не інакше, тому що на це дуже боляче дивитися. Просто прийшов руський мір.
За що? Ну реально, я не знаю, мені слів не вистачає, коли я дивлюся на ці обрубані пеньки, повалені колоди і все. Але в цих надскладних, неймовірно складних умовах бійці наших сил оборони тримають оборону проти величезного російського війська. Це, до речі, не повне відео, я його зупиню на певному моменті, тому що далі, після нарізки лісу, там іде нарізка того, скільки, даруйте, добрива звідти за поребрика приїхало для цього лісу, тому, звісно, повністю я не можу тут в Ютубі просто цензурою, правилами цензури не можу показати все це відео, але ви його знайдете на моєму телеграм-каналі, знаєте, як туди заходити. Зараз, от буквально після огляду вже зранку вас чекає повна версія цього відео від бригади Національної гвардії «Буревій». Отже, про що ще тут варто говорити, що виглядає на те, що Лиманський напрямок ворог обрав як вирішальний. Напрямок на Терни, а далі на Лиман, він, ну, на моє особисте переконання, і не лише я так підозрюю, на моє переконання, він розглядає як один із пріоритетних в ході подальших наступальних дій. Це необхідно для того, щоб якщо протиснеться Часовоярська операція, тут потрібно буде Часовоярська висота, тут потрібно буде доправити ще з Лиману тиск на Слов'янсько-Краматорську агломерацію. Відповідно, до речі, Слов'янсько-Краматорська операція, агломерація, перепрошую, яка навіть з початку повномасштабного вторгнення встояла і сюди противник не дійшов. Так ось, чому я роблю висновок, що окупант сюди буде робити свій основний удар? Та тому що тут зараз така кількість наших військ зосереджена, суто з публічних, ніякої не видаючи воєнної тайни, таємниці, ми знаємо, що тут які бригади? 21-ша, хоча в неї є серйозні проблеми насправді, 60-та, 63-я, бригада Національної гвардії Азов, Буревій, тут же на Лиманському напрямку є Хартія, знову ж таки, 95-та, це все виключно те, що є в публічних зведеннях. І це, знову ж таки, це не лише ті підрозділи, які тут працюють. І чимала кількість наших військ тут саме зосереджена для того, аби стримувати противника, який, вочевидь, на Лимано-Куп'янській осі, я вже це неодноразово говорив, буде свої подальші дії вчиняти. Так само, зрештою, як і північніше під Куп'янськом. Але це в якійсь мірі очікувана ситуація, але вона буде ще так само взаємозалежною від того, як окупант буде справлятися на Часовому Ярі. Тому що Лиманський напрямок, він найближчий до Бахмутського, і якщо тут під Бахмутом ворог обламає зуби, то, можливо, доведеться якісь підрозділи передислоковувати звідси з Лиману для того, щоб спробувати взяти все ж таки Часів Яр. Поки що сказати, що ситуація в Часовому Яру стабілізована, ні, такого не скажеш. Ворог надто близько наблизився до населеного пункту, даруйте за тавтологію.
Ну, але зараз так стрімко, як от ще кілька тижнів тому, не атакує позиції наших військ. Хіба що за виключенням, напевно, Іванівського. Тут ситуація вкрай, вкрай складна ситуація в Іванівському, на Кліщіївці все більш-менш в порядку, а от в Іванівському складніша ситуація. Але зараз, концентруючи, збираючи, акумулюючи свої зусилля, противник перейшов до тієї тактики, яку він використовував, наприклад, під Авдіївкою. Максим не може взяти з наскоку, використовуй каби, використовуй авіацію, зрівнюй з лицем землі Часів Яр, і на ворожих ресурсах просто пачками з'являються відео, як їхня авіація відпрацьовує по Часовому Яру. Ну от один із таких епізодів, справді, відео із ворожого ресурсу, ми можемо побачити, скільки авіаційних снарядів прилітає по позиціях наших військ. Дуже важко в таких умовах, насправді, що втримуватись, але, як би це дивно не було, наші бійці тримаються. Дуже б хотілося, щоб якась наша таємна зброя, яка збиває російські тушки, так само працювала і проти тієї авіації тактичної, яка здійснює скиди кабів. Ну, я думаю, що це в скорому часі все ж таки якось крига скресне у цьому контексті, тому що і саміт Україна-НАТО нам прогнозує хороші результати. Ну і я сподіваюся, що американська допомога теж нам в найближчому часі буде стимулювати хороші результати, адже Білий дім сказав, що Білий дім, адміністрація Байдена, так само, зрештою, і Сенат сказав, як тільки у Палаті представників буде проголосовано ось цей пакет допомоги Україні, вони, не зволікаючи, одразу Сенат затвердить його, далі Білий дім і Пентагон будуть направляти допомогу до України. Серед числа цієї критично важливої допомоги засоби протиповітряної оборони, тому що боротися проти російської авіації треба. Але навіть у таких жорстких умовах кризи, звісно, що вчорашня новина дня, я не можу її оминути увагою, це збиття російського літака стратегічної авіації Ту-22М3. Спецоперація спільно проведена Головним управлінням розвідки, а також нашими повітряними силами. ГУР, ось це відео, перший епізод нарізки, яку я демонструю, вони опублікували як, мовляв, момент ураження із командного пункту спостерігання за тим, як було уражено ось таким чином цей літак. Російське Мінвбивство запевняє, що це сталася поломка, технічна несправність цього літака, але дзузьки, як то кажуть, ви подивіться, в який штопор валиться, просто перпендикулярно до землі літак, в нього горить двигун, а це означає, що його уразила ракета. Кирило Буданов, очільник ГУРу, вчора дав інтерв'ю, більш-менш розширене щодо цієї події, дав точних даних, точної інформації. Сказав, що літак було уражено на відстані 308 кілометрів, його зловили, ну і забезпечили його збиття. Чим саме, джерела повідомляють, що, скоріше за все, це був комплекс, старенький радянський комплекс С-200, який на таку відстань дотягнувся до літака. Впродовж тижня, так би мовити, вели ось цей епізод, сиділи в засідці наші бійці і все ж таки вполювали цю надзвичайно масну ворожу ціль.
Навіть осінтери виявили точну точку, де приземлилася російська тушка. Так, їх багато є. От ця точка – це Ставропольський край, далеченько насправді, що від нашої передової до умовного Вугледара. Тут, ну, справді, скільки, давайте рахувати, до Вугледара 378 кілометрів. Тобто десь умовно на 308, десь тут, напевно, можливо, а може й ні, літак було уражено, і він ще трішечки, кілометрів 50-70 протягнув до Ставропольського краю і впав ось тут, біля якогось там із хуторів, здається, він хутор Богомолов Ставропольського краю, ось так він називається цей хутір, біля селища Красногвардійське. Це перший епізод збиття російської стратегічної авіації у ході цієї війни повномасштабної, та й загалом війни з окупантами. Ну, дуже хочеться вірити, що перший та не останній. Отже, на цьому ставлю крапку в сьогоднішньому огляді. Дякую вам, друзі, за увагу. Поставте і ви свої вподобайки, підписуйтесь на нас, пишіть свої коментарі та ставайте спонсорами. Мене звати Василь Пехньо. На все добре, до нових зустрічей.